Крутили педалі та збирали кошти. У Рівному відбувся благодійний велопробіг «Миру і здоров'я – DEUS VULT». Організували його Рівненська обласна клінічна лікарня. Головна мета – збір коштів для ЗСУ. Подробиці у наступному сюжеті. Близько 100 велосипедистів з самого ранку зібралися біля приміщення Рівненської обласної лікарні. Вони – учасники благодійного велопробігу.
Я, в принципі, старалася. І раніше були поїздки такі у нас з колегами. Ну, я взагалі працюю в лікарні, то знала, що наша лікарня організовує поїздку, то приєдналася.
Участь у велопробізі взяли працівники лікарні, поліції, ДСНС та загалом рівняни, які полюбляють велоспорт.
Для реєстрації ви повинні назвати свою фамілію. Якщо ви замовляли футболочку, чи кружечку, чи блокнот, чи ручку, ви також називаєте, забираєте за сусіднім столиком. Ви розписуєтесь, берете номерочок на велосипед, на шолом і стяжечки.
Організатори продумали два маршрути для учасників. Один на 38 кілометрів з Рівного до Решуцька, інший трохи коротший – 16 кілометрів.
Це абсолютно не гонка, це абсолютно не змагання. Ми просто хочемо якби зібрати, згуртувати людей, просто проїхатися в своє задоволення. Ідея створення виникла насправді вже багато років тому. Завжди підтримуємо, скажімо, цей вид спорту, саме велосипедний. Маємо лікарів, інтернів, медичний персонал, які зацікавлені, скажімо, в цьому велосипедному русі.
Подібний захід вже став традиційним для Рівненської обласної лікарні, але останні декілька років його не організовували через ковід.
Взагалі такі велопробіги ми започаткували декілька років тому назад, ще в доковідні часи, і кожен рік його присвячували Дню Незалежності. І, звичайно, що епідемія ковіду, а потім уже війна, вони відтермінували проведення даних велопробігів. Декілька років ми його не проводили. А в цьому році вирішили відновити таку гарну традицію, провести його, зібрати кошти на Збройні Сили України.
Організатори кажуть, що усі зібрані кошти не будуть спрямовувати на якісь конкретні речі, а передадуть Збройним силам України. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.